Є слово, яке сьогодні багато людей використовують. Звучить воно так: психосоматика. По суті, це поєднання двох слів грецьких. Псухе, що означає душа, а сома означає тіло. Ідея, друзі, дуже проста. Стан душі впливає на наше тіло. Але Біблія говорила про це ще задовго до науки. Біблія каже, унилий дух сушить кістки. В оригіналі буквально пригнічений дух висушує кістковий мозок. Цікаво, що вчені кажуть, саме там народжується наша сила, саме там е, наша кров і саме там наш імунітет випрацьовується. А ще Боже Слово каже, милосердна людина чинить добро своїй душі, а жорстока людина прирікає своє тіло на муки. Уявляєте, я своє тіло сам можу на муки прирікати. Тобто мої внутрішні рішення, давайте так, ментальність моя, мій світогляд – це або ліки, або рана для мого тіла. Цар Давид, пам'ятаєте, коли він в падінні був серйозному такому, він описує цей свій гріховний досвід таким чином. Він каже, коли я мовчав, виснажувалися кості мої. Сила моя, каже Давид, висохла, немов від літньої спеки. Приховані гріхи, друзі, постійне почуття вини. Вони так виснажують наше тіло і дуже реалістично описує Давид. Це як сонце ніби висушує пустелю. У той же час Святе Письмо цікаво каже, веселе серце людини добре лікує. Працює, тобто, як ліки, веселе серце. Радість, вдячність, мир в серці – це не просто емоції, це, по суті, духовні також рішення, які на рівні тіла стають для людини силою, здоров'ям. Тобто наслідковість від веселого серця – це добрий стан тіла. Цікаво звучить Слово Боже. Погодьтеся, все це, можна сказати так, біблійна психосоматика. Душа і тіло рухаються разом. Ми цільні дуже. Коли всередині мир є, зовні з'являється спокій. І коли всередині буря, тіло починає кричати. Але один дуже важливий момент. Дехто каже, пробач, бо це корисно для здоров'я. вісімдесят п'ять відсотків це психосоматика. Радій, бо так е, краще буде жити тобі. Друзі, звучить, звичайно, красиво і, можливо, корисно, але дуже поверхнева мотивація.
Давайте так, гнилувато звучить. Бо ставить тіло наше в центр життя. Ми радіємо не тому, що це вигідно, друзі, а тому, що Христос сказав: радійте, бо ваші імена записані на небі. Ми прощаємо, друзі, не тому, що так легше, скажу так, по здоров'ячку буде, а тому, що ми прощені першими. Ісус каже, Він заповідує нам, по суті, прощайте, бо і сам Отець ваш Небесний простив вам всі ваші гріхи. Це зовсім інший рівень. Оце рівень нормального серця християнина. Це вже не просто психосоматика, друзі. Сказати можна так, це богосоматика, коли Бог торкається душі, а душа лікує тіло. Справжнє, друзі, зцілення, воно починається не тоді, коли змінюється тіло, а коли серце вчиться довіряти Богові. Саме тому віруюча людина щоденно йде в молитві до Бога, відкриває Святе Письмо. Бо віра від слухання, Біблія каже, віра від Біблії, по суті, коли віра породжується, тіло стає також в порядку. Бог починає діяти через нас, коли ми з Богом в тісних стосунках. Його присутність вирівнює те, що всередині людини зламалося. Ось чому Біблія говорить про душу і тіло разом. Бо коли Бог торкається серця, усе життя тоді людини відчуває це. В життя людини, по суті, приходить весна.